Зінка! Зінка! Та Зінка!
Та що таке?
Привіт!
Привіт.
А я оце вийшла вікно помить. О, дивлюся ти. Боже, як це хорошо, що у нас з тобою балкони рядом, да? Можемо хоч посплетничать трохи.
Ой, не кажи, я сама рада.
Ага. О, дивлюсь, тебе сьогодні таксі підвозило, слухай. А Володька знає, що ти оце на таксі катаєшся?
Ну, звісно, зна. Ми з ним разом скуплялись, просто він ще залишився, а я поїхала, бо сумки важкі. Діткам скупилася і одежу, і обувачку, кросовочки такі красиві обом знайшла білі.
А чоловіку що ти купила?
Представ собі, носки шерстяні.
Ой, слухай, Зінка, балуєш ти своїх дітей, звісно.
Звісно, балую, тому що я люблю свою сім'ю. Чоловіка я дуже люблю, а дітей своїх я саме дужче люблю, дужче, чим чоловіка.
Ой, Зінка, ну на що його то розказувати, га? На що його то розказувати? Дітей ти можеш оставить зо мною, а чоловіка ніколи.
Ой, Люська, ти краще воно вікно мий хорошо, а не сплетні розводиш.